Вітаю, друзі! У мене ранок п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. У когось з вас це вже день п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні, як ви пам'ятаєте, останній день, коли можна податись на програму cuaet, так, якщо ви хочете приїхати до Канади. Як я й казав раніше, уряд Канади вирішив не продовжувати цю програму. Ну і в цьому немає вже жодного сенсу. Так? Тобто всі українці, хто хотів податись по цій програмі, приїхати до Канади, вони мали достатньо часу, щоб це зробити. Так, хочу вам нагадати, що у вас є ще час в'їхати в Канаду, так, тобто в'їзд до Канади, там можна в'їхати до двадцять четвертого року. Всі основні дати, які пов'язані з цією програмою, ви знайдете в посиланні до цього відео. Якщо вам цікаво, так, тобто до якої дати ви можете в'їхати в Канаду, до якої дати ви будете отримувати всі підтримки у Канаді. Все це ви можете подивитись по посиланню до цього відео. Я не буду тут розповідати про це. Що стосується програми cuaet, хочу вам нагадати, що це унікальна програма, це сама легка програма в історії Канади, яку уряд Канади розробив для того, щоб дати можливість українцям, які тікають від війни, в'їхати в Канаду і перечекати тут, жити в Канаді, працювати в Канаді на протязі трьох років. Так? Тобто всі українці, які подались по цій програмі, можуть приїхати в Канаду, жити тут будь-де, працювати будь-де на протязі трьох років. Це тимчасова програма. Ну, давайте ми з вами зараз подивимось, що ж офіційно е, повідомляє уряд Канади стосовно цієї програми. Якщо ви зараз зайдете на офіційну сторінку уряду Канади, то ви побачите там таке про cuaet. Останній день для подачі документів на гостьову візу відповідно до канадсько-українського дозволу для екстрених поїздок. Як було оголошено раніше, кінцевий термін подання заявки на отримання візи згідно із заходами cuaet спливає п'ятнадцятого липня двадцять третього року о двадцять третій годині п'ятдесят дев'ять хвилин E T, це е, східний час, східного часу. двадцять дев'ять, двадцять третя година п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятнадцятого липня двадцять третього року по цьому часу, це буде е, майже сьома ранку е, шістнадцятого липня у Києві по українському часу, так, по київському часу. Тобто у вас ще є час, якщо ви хочете податись по цій програмі, у вас є ще час до майже сьомої ранку по київському часу на те, щоб податись на цю програму. Якщо ви хочете податись на цю програму, але не знаєте, як це зробити, в описі до цього відео буде посилання на інструкцію, покрокову інструкцію, відеоінструкцію, яку я зробив в перший день, коли почалась ця програма. Так? Я був першим блогером, хто зробив покрокову інструкцію, як подаватись по е, цій програмі. І ви можете легко це зробити самостійно, е, ч-, просто ро-, е, дивлячись на відеоінструкцію і повторюючи мої кроки. Так, що тут далі сказано? Якщо ви подали заявку до кінцевого терміну, ми її опрацюємо. Отже, якщо ви пода-, подасте заявку до сьомої ранку, е, по київському часу, е, шістнадцятого липня, то уряд Канади опрацює вашу заявку. І, е, дуже висока вирогідність, що ви отримаєте візи. Так, подача документів на гостьову візу після п'ятнадцятого липня двадцять третього року. Якщо ви українець або член сім'ї українця і хочете подати заяву на гостьову візу після п'ятнадцятого липня, ви можете подати заявку за допомогою звичайного процесу. Ми продовжуємо шукати інші способи допомоги постраждалим і оновлюватимемо цю сторінку, коли інформація стане доступною. Тобто, е, якщо ви не встигнете податись по програмі cuaet, то ви все рівно можете податись на гостьову візу, але вже це буде як звичайна подача. Так? Тобто там ви будете вже сплачувати за подачу, і вона не буде давати вам всіх тих привілеїв, які дає зараз програма cuaet. І тут, друзі мої, я хочу вам нагадати, що ж дає програма cuaet. Кожен українець, який отримає візу по цій програмі, може приїхати в Канаду сроком на три роки. Це тимчасова програма перебування в Канаді. Так? Тобто ви можете приїхати в Канаду на три роки, ви можете три роки працювати в Канаді будь-де. Е, Вам надається одноразова фінансова допомога у розмірі три тисячі доларів на кожну дорослу людину, півтори тисячі доларів на кожну дитину віком до вісімнадцяти років. Вам буде нада-, надане безкоштовне житло, е, на два тижні. Так, уряд Канади гарантує два тижні, але, наприклад, в Манітобі люди живуть майже місяць, живуть в безкоштовному житлі, в безкоштовних готелях. В інших провінціях це залежить від провінції, але ви будете мати гарантовано два тижні. Також ви будете, е, мати безкоштовну медичну страховку, таку, як мають, е, громадяни Канади, так постійні резиденти Канади. Ваші діти будуть ходити тут до школи, е, просто як ходять діти постійних резидентів Канади до школи. Якщо у вас діти студенти, то вони отримають студентську візу для того, щоб навчатись тут в коледжі чи в університеті. За це треба сплачувати, це не, не безкоштовне навчання, але візу вам нададуть, е, також строком на три роки. Не треба буде подаватись окремо, так?
Е, що ще? Ви маєте право отримувати безкоштовні курси англійської мови, ну і також е, користатись е, багатьма різними підтримками, якими користуються постійні резиденти Канади. Так, для українців зробили виняток, і ці е, підтримки, ці програми, які доступні тільки постійним резидентам, також доступні до, для українців. Там є також обмеження по часу, так, до якої дати все це буде працювати. Знов таки хочу вам нагадати, переходьте по посиланню до цього відео і читайте. Всі дати ви знайдете, що коли припиняє свою дію. Друзі мої, я також сподіваюся, що разом з цією програмою дуже скоро припиниться війна в Україні. Я вірю в те, що український народ, Україна розіб'є гадіну, роздавить її, виграє цю війну, і українці зможуть повернутися спокійно до себе, до своїх осель, так, відбудовувати своє життя, свою країну, насолоджуючись життям в чудовій Україні. Друзі, я вже казав неодноразово, що ми також хочемо поїхати в Україну всією нашою родиною. У нас дуже багато гарних е, е, воспоминань про цю державу, так, про наше життя в Україні. І ми сподіваємось, що ми туди злітаємо. І злітаємо дуже скоро. Хочу вам ще нагадати, що сьогодні буде стрім. Я всіх запрошую приєднатись до цього стріму. Я там буду відповідати на ваші запитання, принаймні на ті запитання, на які в мене будуть відповіді. Так? Ну і розповім вам багато всякого цікавого про життя в Канаді, про роботу в Канаді. Я думаю, що буде цікаво, що буде корисно для вас. Отже, посилання на цей стрім також знайдете в описі до цього відео. Приходьте, приймайте участь, скиньте посилання на цей стрім вашим знайомим, вашим друзям, якщо ви знаєте, якщо у вас такі є, хто шукає інформацію про Канаду. На цьому я буду закінчувати цей ролик, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!